Лабораторна робота номер чотири. Автоматичне та ручне створення підтримок на моделі в програмі MESHMIXER. І мета цього, цієї роботи навчитись, по-перше, аналізувати модель, визначати саму необхідність і в яких саме місцях необхідно підтримки. І друге, це навчитись створювати їх в ручному та автоматичному варіанті. І з чого починається лабораторна робота, це необхідно відкрити модель з другої лабораторної роботи. Дивіться, можна не обов'язково цю модель відкривати, можете любу відкривати, можете свою скачати, щоб було цікавіше. В Moodle є там архів з моделями, можете оттуда вибрати іншу. І спочатку нам її треба збільшити. Збільшуємо її в п'ятнадцять разів, щоб вона ну, десь е, займала приблизно ну, відсотків тридцять простору. І треба розташувати, як на малюнку в методичці, щоб наша модель собаки стояла на ногах, була в вертикальному, а не в горизонтальному положенні. І треба її від нашого робочого столу підняти на відстань п'ятнадцять міліметрів. Переходимо в редагування, Edit, Transform, обертаємо нашу модель. Можна вручну обертати, але краще, щоб у нас тут не були дробні якісь числа повороту, з клавіатури ці значення вставляти. І підіймаємо її на висоту п'ятнадцять міліметрів. Дивіться, тут я коли рухав по X, у мене щось там на якісь соті частки змістилось, по Z. Тому краще вручну дублювати. Для цієї роботи ми досить велику не будемо робити модель, тому що чим більша модель, тим, тим буде, чим більша деталізація, потрібно буде часу програмі, щоб змоделювати оці підтримки. Тому тут ми умисно робимо таку невеличку модель, щоб сам розрахунок займав не досить великого часу. Тому що він може і години займати, хоча і досить буде потужний комп'ютер. Так, і наступний крок лабораторної роботи. Треба перейти в аналіз, Overhangs. І тут е, ви, ми можемо, е, ну, по-перше, задати фільтри відображення параметрів, але е, для зручності е, стандартні налаштування ставимо Custom Setting. І ми можемо вже бачити на моделі позначені червоним місця, які в нас свисають, і де нам потрібні підтримки. Ми можемо крутити, вертити нашу модель і дивитись, де нам потрібні ці підтримки, які частини моделі в нас в просторі. Вони всі позначені червоним. Наступний крок. Треба налаштувати угол Angle Trash. Це от, е, нижній скрол, нижній бігунок.
Щоб помітити проблемні ділянки, оброблені ділянки визначаються саме кутом між вектором перпендикуляру до робочої площини та вектором, який перпендикулярний оцій базовій площині. І цей кут повинен бути меншим за встановлене значення. Ми його встановимо тридцять градусів. І дивіться, коли ми змінюємо це значення, у нас область наших, е, де необхідно підтримки, змінюється. І в залежності від матеріалу, який, е, наприклад, якщо у нас матеріал дуже повільно стигне, нам цей кут потрібно робити більшим, тому що буде ще влияти якість цього матеріалу, з якого друкуємо. Далі встановимо параметр Contact Tol. Це от е, нижній бігунок. Це поріг між двома гранями. Якщо відстань між нависаннями та іншим місцем менша за це значення, це не буде виявлено як нависання. Ми це значення встановимо два міліметри. Ну, попереднє значення було один, тому різниці між картинками не побачимо. Якщо встановимо десять, ну, на наш, на нашій моделі це теж не сильно відобразилося. Так, наступний параметр — це Y-offset. Це відстань між базовою площиною та проблемною ділянкою. Працює так само, як Control Tol, але для порівняння береться саме базова площина. Ми його встановимо теж рівнем два міліметри. І тепер ми можемо налаштувати параметри наших підтримок, супортів. Це ось є, він відкривається, коли ми натискаємо на Support Generation, генератор. І тут є наступні налаштування. Ну, по-перше, це Max Angle.
Це максимально допустимий кут нахилу. Цей кут вважається дещо базовою, тобто щодо базової поверхні. І, як правило, це значення виставляють приблизно сорок п'ять градусів. Але можна змінювати в залежності від е, завдань або складності три D-моделі. Встановлюємо сорок п'ять. Наступне, е, наступний параметр Density. Це е, він визначає відстань між е, супортами, підтримками нашими. Тобто, і він вимірюється в відсотках від ста до нуля. Наскільки буде густина цих наших підтримок. Встановимо значення сімдесят, тобто сімдесят відсотків оцієї червоної площини буде займати підтримки. Далі заповнимо параметр Layer Height, ось він нижній. Він виставляється відповідно до товщини шару друку, яку забезпечує наш принтер. Ми його встановимо нуль цілих три десятих міліметра. Мова англійська, тут не кома, а крапка. Налаштування post-діаметр, тип, type diameter, тобто діаметр при вершині, діаметр при основі, base diameter. Цими діаметрами ми встановлюємо діаметр наш, нашої підтримуючої структури, нашої супорту, нашого підтримку. Він не суцільно такий циліндричний, він, ну, зараз далі побачите, має потовщення там, де кріпиться к столу, і завуження там, де кріпиться до деталі. Для цього це робиться, щоб легше, краще стояв на фундаменті, грубо кажучи, і легше відділявся від нашої моделі. Встановлюємо базовий діаметр два міліметри.
Post діаметр шість міліметрів і tip діаметр нуль п'ять. Це діаметр при вершині, він робиться маленьким, щоб ну, легше було його відокремити, відламати, відрізати від нашої моделі. Тепер, щоб створити підтримки супорта, ви можете натиснути, по-перше, якщо це вручну, на виділену червоним поверхню курсором. І коли ви тягнете до робочого столу, коли вона, цей супорт зелений, це його правильне розташування, коли червоний, це, ну, він змінює колір, це його неправильне розташування і, і нежелательно. От бачите, зараз червоний, такий жовтий, зелений. Неправильне розташування. Так, тут певно, що зробимо чуть по-іншому. О, ось так. Дивіться, базовий діаметр е, необхідно зробити більшим. Це оцей от діаметр, який касається нашої поверхні столу. Він такий йде потовщений, конічний. Тому ми його робимо шість, там помилка в методичці. А ось діаметр оцього циліндру ми робимо два міліметри. І при вершині він у нас звужується до нуль цілих п'ять десятих міліметра. І таким чином ми можемо, по-перше, вручную створювати оці всі підтримки, як нам вважається за доцільним. Від кожної з цієї, ось цієї червоної поверхні курсором тягнемо, поки наш, наша підтримка не позеленіє. Значить, це правильне розташування. Можна її е, посилити, якщо ми вважаємо, що вона така неустойчива. Можна їх навіть з'єднати між собою, зробити там якусь сітку.
Щоб е, видалити створений супорт, ну, якщо помилились або передумали, треба на нього натиснути, але при цьому тримати натиснутим контур. І тоді всі ці структури видаляються. Команда Remove Support, ось вона внизу, видалить всі супорти. І е, давайте зробимо вручну, ну, декілька підтримок. Курсором на червону, як зелене до поверхні столу. І після того, коли ми все створили, як нам потрібно, ми е, нажимаємо Done, завершити. І ось наші створені наші підтримки. Наступний пункт – це автоматичне створення підтримок. Для автоматичної генерації супортів з вибраними параметрами треба використати наступну опцію. Для цього ми зараз видалимо оці створені, натиснути, натиснувши крок назад, перейдемо знову в Overheads, і тут є опція Generate Support. Ось, вона у мене була неактивна, десь був залишений супорт. Я їх всі, всі видалив Remove Support, і тепер у мене ця кнопка активна.
Щоб згенерувати, ми на неї натискаємо. Це займе деякий час. І після цього, згідно з алгоритмом програми, в нас буде створені автоматично всі підтримки до всіх ділянок, згідно наших оцих оцих налаштувань. Далі у нас є кнопка два, це е, конвертувати в всі супорти в твердотільну модель. І нам необхідно вказати як е, новий об'єкт. І у нас є окремо модель, є окремо супорт. Все, ми створили всі підтримки, як нам було необхідно. На цьому лабораторна робота завершується.